Якими будуть наслідки для ер еф та України від нових руйнувань Кримського мосту?
Дивіться, мене дивує зухвалість наших ворогів, тому що ця подія взагалі для них була таким е, сюрпризом, тому що вони не очікували на такі е, руйнування, скажімо так. Е, до речі, я хочу нагадати, що саме так я описувала ті події, які сталися на Кримському мості, тому що мені показували, що не буде е, кількох шматків моста і вибухи будуть знизу. Але руйнування Кримського мосту до кінця двадцять третього року я не бачила. Давайте одразу я попереджу ці питання, тому що їх задають і в мене їх питають, які будуть наслідки все ж таки. До наслідків наші вороги готуються, готуються більш, ну, більш сумлінно, тому що наслідки вони готують, наслідки готуються, ну, якісь руйнування. Руйнування, знову ж, мені показано з водою, тому що тут іде темний час доби, в сторону води летить чи то міст, чи то, зараз я уточню, це дуже схоже все ж таки на міст, тому що тут навіть на карті е, намальован міст, і наслідком буде намагання ворога спричинити руйнування е, якогось мосту. Е, чи вийде в них це, чи вийде в них це? Вони готуються, вони це готують, і дивіться, е, мається на увазі три напрямки, три мости, е, три якісь переправи через воду, чи то якісь споруди саме на воді. Отже, мета ворога потрапити саме в якусь споруду, яка розташована саме на воді. Чи вийде в них це? <clears throat> Так, вони спричинять якісь ушкодження, руйнування повного я не бачу. Я бачу, що потрібно буде щось відновлювати, але відновлення не займе багато часу та ресурсів. Отже, щось вони планують, щось вони відправлять, щось полетить, не долетить все, але якусь все ж таки таку неприємну ситуацію вони нам спричинять, але ми з нею впораємося. Сказати, що вони будуть задоволені вендеттою, ні, цього не буде.
Чи вдасться росіянам швидко відновити Кримський міст після останніх руйнувань?
Так, досить, досить скоро почнеться рух, але рух буде неповний, чи то вони якусь частину відновлять, чи то вони... Ну, тут, тут тільки частина, тому що я не бачу, що Кримський міст заживе і буде знов функціонувати та приносити задоволення оркам. Ні, цього не буде. Якась частина навіть мосту, таке відчуття ніби не підлягає відновленню, і на, на сьогоднішній день при тих умовах, які в них є, вони не можуть, вони можуть спілкуватися, вони можуть планувати, але саме відновлення я не бачу. Тобто якусь частину, я, до речі, не знаю масштабів, бо трошки була зайнята іншими питаннями, і не знаю масштабів руйнування Кримського мосту, але мені показують, що якусь частину, чи то одну полосу, чи то, ну, тобто буде якийсь рух е, по Кримському мосту. Не для всіх, е, не, <clears throat> не, маш, не, ну, не масовано, але буде. І це буде досить скоро. Мені показують, ну, можливо, три-чотири тижні, ну, тобто тут до місяця. А, отже, дивіться, чи відруйнують росіяни Кримський міст? Частково відруйнують. Що їм це дасть? Це їм дасть якусь демонстраційну, ну, якусь таку демонстрацію населенню, що все добре, що все гарно, що все зупинено. Але на них чекає знову ж повтор ситуації і щось на Кримський мост ще полетить. І раз, і полетить, не руйнуючи його, але виводячи його, ну, з функціонування.
Навіщо росіяни обстрілюють острів Зміїний?
Чи цікаво росіянам взагалі щось отримати від острова Зміїний? Не цікаво. Тобто якоїсь такої е, важливої мети е, в цих подіях е, в них, ну, немає, тому що сакральність е, цих обстрілів, вона обмежується планами, вона обмежується стратегією і вона обмежується... Е, Ну, це, знаєте, ніби так треба, це правила такі, це необхідна тактика. Тактика необхідна для чого? Аби відчуття небезпеки, відчуття бойових дій нікуди не зникало. Чи зможуть вони його захопити? Захопити вони його, ну, Ні при якому розкладі вони його не зможуть жодного разу більше е, і спричинити якісь такі дуже великі втрати. Але е, будуть, знаєте, таке відчуття, ніби вони острів Зміїний будуть е, обстрілювати, от, от скільки вони будуть е, взагалі мати можливість технічно та фізично це робити, вони це будуть робити. Чому? А, бо такі правила. Ну, тобто це тактика така війни, немає там якихось е, метафоричних чи таких якихось потаємних е, намірів.
Чому росіяни зосередили зусилля на обстрілах Харкова?
По-перше, нема, не, немає, немає ворога, ну, тобто, ні, не так. Ворог, таке відчуття, ніби вони не полишають думки, що вони можуть цю Харківщину нашу многостраждальну поділити на шматки. Тобто це таке, як, знаєте, це якась така стратегія відрізати шматок, окупувати, захватити. Ну, тобто це така сама тактика, яка була з Маріуполем, наприклад, чи то з Бахмутом. Ну, тобто це відбувається тому, чому і всі інші міста України вони обстрілюють. Але тут ще є намір все ж таки отримати якийсь шматок. І цей шматок вони хочуть якимось чином використати на свою користь. Тобто, якщо ми подивимося глобально, то Харківщину вони обстрілюють, тому що їм було б дуже зручно саме на тих територіях, які вони зараз нищать та руйнують споруди, тому що мені немає якихось цілей конкретних. Тобто таке відчуття, знаєте, що вони відправляють ракети ну, без введення точних координат, знаєте, ніби шмалять просто в бік Харківщини, от таке відчуття. Навіщо? Аби е, якусь територію захватити в угоду собі, але не для того, щоб на ній жити, а для того, щоб там ніхто не жив. От, якийсь, е, от якась така відповідь. Тобто немає в цьому е, таких... Е, Тобто, чи хочуть вони зробити їх Росією? Ні, це не про це. Це про те, аби, ну, можливо, це якась тактика зробити сіру зону з Харківщини, можливо, це більш про це. Але м- дайте я гляну, чим це скінчиться для них. Поразкою це для них скінчиться, обстріли ще будуть відбуватися. До речі, дивіться, тут саме темний час доби, знову ж таки мені показують темний час доби, ті території, які зараз обстрілюються масово, вони будуть якось посилене ем, оце, оця атака, вона буде посилюватися, але вона буде посилюватися, вони будуть обстрілювати, а потім раз і бистра така якась швидка зупинка цих процесів. Ем, вони нищать, вони просто нищать і руйнують все.
Чи буде ефективною коаліція одинадцяти європейських країн, яку було створено для навчання українських пілотів на еф шістнадцять?
Буде зміна правил, буде передомовленість якась, тому що те, як зараз вони домовилися, ті умови, ті, ну, тобто те, як вони домовились, воно не продуктивне. Буде якась передомовленість, буде зміна правил, буде зміна якихось умов взагалі цих навчань. Чи вдасться їм виховати крутих пілотів? Так, вдасться, але на це піде більше часу, на це піде більше людей, будуть змінюватися умови. І, до речі, тут умови якась така різка зміна, схожа на те, що, знаєте, наприклад, наші пілоти їдуть туди, в якусь країну, наприклад, в якусь, там, не знаю, частину отримати знання, щось починають отримувати, потім зупинка, і їх передислоцюють в іншу країну навіть, тому що тут як такі якісь миттєві зміни, міграції. І мені показують, що якісь країни вийдуть з цієї угоди, тому що те, як є зараз, як ми зараз домовилися, підписали і е, сподіваємося на цю допомогу, е, буде не так, е, буде зміна. І зміна буде дуже стрімка, і зміна буде дуже скоро. Мені показують восьмий-дев'ятий місяць року е, буде передомовленість, е, яку ми будемо навіть, про яку ми будемо розмовляти, яку ми будемо аналізувати. Я кажу про народ України зараз, про е, звичайних людей. Е, Так, вони отримають знання, наші пілоти, вони отримають знання, вони е, ну, підпорядкують собі ці такі е, дуже сильні е, бойові одиниці літаки, але от якось не так, щось буде не так, щось буде не так яскраво, щось буде не так красиво, не так швидко, не так, не на таких умовах. Тобто обіцяли взяти там, наприклад, там двадцять учнів, взяли сім. Ну, от якось, якось не так, тому що ще нас, на нас очікують якісь розчарування в цьому питанні стосовно наших, я навіть не знаю, як їх назвати, партнерів.
Чому окупанти створюють на Луганщині гуманітарну кризу?
Так, чому окупанти на Луганщині створюють екологічну катастрофу? Чи усвідомлюють вони взагалі, що вони створюють екологічну катастрофу? З цього хочу почати. Не надають значення, не надають такої, ну, ваги цим процесам. Отже, знаєте, вони на це, на те, що відбувається на Луганщині, оці зруйновані будинки, завали, сміття і все інше, вони не надають тої ваги, тобто вони на це дивляться як на, ну, як на процес, тобто це як іздержки некі для їх свідомості. Так, і що з цим вони будуть робити? Немає на це часу, немає зацікавленості, немає на це грошей, немає на це людей. Е, тема чомусь, коли, дивіться, коли ми дивимося на позицію окупантів стосовно Луганщини, мені показують, що буде повтор ситуації, тобто якась іде відмотування назад. Отже, щось вже таке було, воно якимось чином завершилося, завершилося воно не дуже гарно. Отже, чи то вони з чотирнадцятого року, коли трощили Луганщину і щось подібне вже відбувалося, і якимось чином це завершилося. І мені показує, що буде повтор ситуації. Я не бачу масштабної екологічної катастрофи, на щастя. Я не бачу, що це, знаєте, якщо ми подивимось на події останніх півтора року, я не можу сказати, що це буде якась, ну, така, знаєте, дуже яскрава подія стосовно цієї екологічної катастрофи. Але, ну, все це буде вирівнюватися, все це буде вирівнюватися згодом, з часом будуть знаходитися якісь страшні знахідки, будуть відкриватися якісь страшні таємниці. Але е, якщо ми повертаємося до питання, і е, питання звучало як «чому?», е, то тут скоріше тому, що вони дуже духовно бідні люди, і вони не розуміють масштабів, вони не розуміють послідовності тих процесів, які зараз відбуваються, ну, за їх виною.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.